Вітаю! Поговоримо, як організувати проєктну роботу. Проєктна робота – це потужний інструмент, який сприяє поглибленому вивченню програмового матеріалу, інтеграції знань з різних галузей, розвитку пізнавальних творчих навичок, критичного мислення, комунікативних здібностей, умінь працювати в команді, презентувати результати своєї діяльності. Зараз подібні навички, які ще називають софт скілс, набувають особливого значення, оскільки сприяють успішній роботі та кар'єрному зростанню. Отже, як організувати проєктну роботу? Розглянемо п'ять етапів роботи над проєктом, а в описі під відео ви зможете знайти покликання для завантаження пам'ятки у високій якості. Перший етап – організаційний або етап ініціювання. На даному етапі визначаємося з темою проєкту, обговорюємо його мету та завдання, складаємо план реалізації проєкту та узгоджуємо терміни його виконання. Важливо визначитися з обов'язками та сферою відповідальності учасників проєкту. Другий етап – пошуково-аналітичний або етап дослідження. Здійснюємо пошук, зіставлення, уточнення та аналіз інформації, зберігаємо покликання на джерела та структуруємо інформацію. Третій етап – практичний, під час якого ми створюємо продукт проєкту. Це може бути презентація, інфографіка, ментальна мапа тощо. Оформлюємо результати роботи та готуємося до презентації. Четвертий етап – презентаційний, під час якого ми демонструємо, представляємо результати проєкту, формулюємо загальні висновки. І п'ятий етап – рефлексивно-оціночний, де відбувається колективне обговорення проєкту, обмін враженнями та самооцінювання. Цей алгоритм обов'язково допоможе вашим учням реалізувати багато фантастичних проєктів. Бажаю багато цікавих відкриттів та нових досягнень.